Мікроскоп – це винахід, що дозволив людству значно розширити уявлення про світ та його найменші частинки. Зараз він застосовується у медичних лабораторіях та науково-дослідних інститутах для вирішення безліч питань. Тож, коли та як люди відкрили ворота у мікросвіт? У тисяча п'ятсот тридцять восьмому році італійський лікар Джіроламо Фракасторо запропонував поєднати кілька лінз, щоб посилити збільшення зображення. Хоча це не можна було назвати мікроскопом, але ідея стала поштовхом для розвитку цього напрямку. Її використовував у своїй розробці Галілео Галілей, творець телескопа, який він винайшов на початку сімнадцятого століття. Однак пізніше він помітив, що зорова труба у розсунутому положенні дозволяє збільшити дрібні предмети. Шляхом зміни відстані між лінзами він створив мікроскоп. Хоча цей термін запропонував його друг Джованні Фабер лише у тисяча шістсот двадцять четвертому році. Через півстоліття Роберт Гук удосконалив оптичну систему Галілея та створив мікроскоп із трьома лінзами, який мав тридцятикратне збільшення. Цей винахід дозволив англійцю першому дослідити будову рослин і тварин, у результаті чого з'явилося нове поняття – клітина. Однак привернути увагу біологів до мікроскопа вдалося іншому вченому. Антоні ван Левенгук створив свій мікроскоп, який становив собою пластинку із однією сильною спеціальною лінзою по центру. Конструкція була простою, але вона дозволяла отримати збільшення у двісті сімдесят п'ять разів, а також не мала недоліків складеного мікроскопа, лінзи якого подвоювали дефекти зображення. Звісно, людей, які доклали руку до створення мікроскопа, набагато більше. Це і Ханс і Захрі Янсен, і Крістіан Гюйген, якщо говорити про оптичні пристрої. Також десяток вчених після Левенгука, які покращували або створювали нові види мікроскопів. Ось така коротенька історія про історію створення мікроскопа. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Підписуйтесь на канал.